Доброго дня, дорогі друзі, пані та панове! Доброго здоров'я та настрою в цей літній сонячний день і на всі ваші літа.
Народ, Народе мій, пишаюся тобою, моя душа частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонця лик сія.
Є нація, хай знають всі у світі. Ми є, народ піднявся із колін, і переможне сонце правди світить, співає гордо наш державний гімн.
Рідна моя Україна, велика я тобі слава за усіх наших героїв, які ти нам подарувала.
Не розчаровуйсь в Україні, вір, що мине важка пора, розквітне пишний цвіт калини в садах достатку і добра.
Нам потрібно всю країну мирно, гарно об'єднати, а героїв України прославляти, шанувати. Вітайте, Настя Коваль!